Вісім поро... Вісім їх там чи дев'ять?
Дев'ять.
Дев'ять поросят, шістнадцять цицьок. І вони зараз б'ються, що їм типа їсти мало. Як таке може бути? Ну, дурні, ну це капець. І б'ються десь, видать, і, видать, десь більше молока, десь менше. <laughs> Ну, задні, задні не трогають, дивися, задні чотири.
Центральні.
Да, центральні. Центральні і перші. І ці манюки теж чмокають, їдять. Красавчики. Що, трудяги, з цією переробкою реально до свиней времени не хватає. Ну, вже хорошо, три мамки під одною раз, під другою два. І третю ж чекаємо, можливо, сьогодні на ніч, завтра утром на опорос. То, коротше, таке, забіг бігом повичищав, поприбирав. Трошечки порядок тут навів. І ждемо ще мать Терезу, ждемо теж на опорос. О. Сьогодні, ну теж, ми взагалі щось, щось рахували, рахували, що должна вона в нас, що, <laughs> ой, боже, ди, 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 ти чу, хочеш, щоб я тебе почухав?
Ой,
О, давай, любенька, давай. Щось ми считали, що вона должна була після Великодня, да, у нас щось около двадцять третього, двадцять четвертого.
Ні, я считала все правильно, у мене все записано.
Чи ти мені, ні, ти мені казала так, що після Пасхи.
Да.
А потім сьогодні вона мені як <coughs> подивилася у цей, е, як його там, в календар, каже, Коль, в Терези стоїть сьогодні-завтра опорос.
Нотатки.
Кажу, як сьогодні-завтра? Ну да, в мене увідомлення прийшло, йо пересете. Так я бігом сьогодні цей зварив оцю штуку, считай, ще, ще їй перемичку під малих поросят. Е, по стосовно отої драбинки, я вам скажу, що все залежить від свиноматки. Що моя хороша. Вона б на спину б лягла, якби, якби її... Диви, які, диви, да? Здорові, да? Видно? Воно на, на відео гарно видно. Ну що? Ну таке, типа, ще мові ранувато. <coughs> Більше всього, що завтра. Да? Але ж все одно безсонні ночі. Та вони і так безсонні, бо коптильня працює е, постійно. Ну, ще, ще пару деньків і в нас уже, по суті, коптильня ви, вирубається, так сказати. Слава Богу. Ну, а по поросятках тишина, спокойствие. Ну, це тільки чути, як оці кричать. Е, цей.
Манюньки, маню. Ну, чухандроси страхіття, я не знаю. Не оце, що вичищаю, не видно, що я два часа назад вичищав. Вообще, вони так швидко все загижують. Ну воно ще, до речі, вже невеличенькі, уже ж такі. Уже ж такі, як треба, да? Такі, як треба.
п'ятнадцять.
Скільки це їм у нас? двадцять місяць?
Місяць? Бо ось в двадцятого на Пасху буде їм місяць.
двадцять дев'ять днів. Не кипішуй. Де який?
двадцятого.
Красавчик місячний. А? А? Що? Де, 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 кусаю?
двадцять три, двадцять,
Я щас вас накусаю. Я щас вас накусаю.
двадцять чотири дня їм.
Паразити. двадцять чотири. Ніфіга собі. Так ви на двадцять чотири дня виглядите таке, як вам уже сорок п'ять. Ну, сухе молочко трошки даю, балую. Не, не кожен день, ну, як є время, так я їм ото ще сухого молочка там підмішаю, да? То, в общем, їдять. А взагалі дуже вже справно їдять комбікорм, вже гранулу сиплю свиноматки, і вони, коротше, <coughs> теж сандалять уже біля неї. В общем, товариші трудяги, що пройшов у нас, е, проходе, проходе, да? Це що у нас сьогодні? Третій, другий, другий день, як цыплята лупляться. Е, то заложені у нас були Ломан Вайт, біленькі цыплята в інкубатор, в той, що е, птаха. Е, ну, блін, все одно виводок слабий. Тобто, якщо взяти по перепелах, у нас слабуватий був виводок там дуже слабий. Ми заклали двісті,
сорок.
двісті сорок яєць ми заклали тоді, <coughs> то виводок був, ну, штук вісімдесят. І десь штук двадцять із них я їм зробив харакірі. Е, то такі більш-менш там попідростали, е, ну, є, перепело хороші, але ж е, кількість відсотка оцього виводка була дуже мала. По курчатах ми заклали сто двадцять яєць, ну ще прокльовуються, лупляться, і якось нестабільно, немає, щоб вони лупилися, типа, везде одинаково. От е, учора одна сторона інкубатора попрокльовувалася, да? Е, сьогодні, типа, інша, і, ну, і там і ззаді. Ну, якось не так, що, що всі і зразу. Тобто є вірогідність того, що якісь яйця догрілися, якісь, можливо, трошки пізніше. Ну, по суті, якийсь результат та й буде. Я не знаю, сто двадцять яєць, скільки в нас тут вже штучок тридцять є, да, Марись?
Більше.
Більше?
Да.
Штук сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, <coughs> тридцять п'ять штук.
Да. Должно більше чуть-чуть бути.
Да?
Да.
Ну, може, де потерявся, ну, плюс-мінус. Вот. тридцять п'ять штучок, хай даже так, і плюс уже в інкубаторі щось там є, да? Ну, все одно, як на закладку хорошого яйця, ми хороше яйце інкубаційне брали, мені підписник підігнав. А?
А де Поліна?
Я не знаю, дивися, там, мабуть, десь біля кирпичиків, може, отам, де посудка.
Посудку десь.
І цей, то, ну, все одно, блін, результат должен бути лучший. Ну, Тобто, якщо все добре, м, п'ятдесят відсотків виводка це должно бути шістдесят курчат. Ну, я дивлюся, що може їх шістдесят і не буде. Ну, по суті, якщо що, завтрашній день покаже. Е, сьогодні в нас, по суті, двадцять другий день, як вони лупляться, да? То, по ідеї, должні до двадцяти чотирьох лупитися, да, курчата там. Ну, але ж теж, смотря коли яке яйце почало, іменно зародок почав розвиватися. От і все. Так, що по свиноматках ще можна розказати? Желізо проколено поросяткам, е, цим уже двічі прокололи, тим тільки раз, у п'ятнадцять днів повторимо другий раз. Е, зуби пообкусувані, е, хвости рішили не купірувати. Марина каже, давай-ка хай вони хвостаті буде, будуть. Ну і ще якась кількість поросят у нас на продажу піде, то е, ми рішили так, що щоб не було як отам якийсь рік, що баба якась приїхала, каже, о Боже, мені без хвостого не надо. А я кажу, бабо, та вони всі без хвості, кажу, ну, м, е, це така, кажу, ну так надо було. Та ні, каже, ти що, мене дід з дому вижене. Дід у мене по хвостові оприділяє, здорове порося чи нездорове. Кажу, як це так можна? А вона, ну, ну типа, як, як, як кажу, оприділяє. А вона каже, от дід каже, якщо хвіст закручений, значить все нормально з поросям. Якщо хвіст там якось не закручений або впав, то, коротше, є у поросяти якесь е, захворювання, типа, зв'язане з діареєю, поносом і так далі. Ну, тако, коротше, е, ну, це, це, звісно, я думаю, що можливо і міф, а можливо і ні, е, бо є порося, от дивишся на нього, воно, коли, коли воно е, ро- розслаблене, то хві-, хвіст у нього не закручений. А буває, от хопа, он, ну, який красавчик, он, дивись, один, другий, диви, позакручували. А коли їм хочеться, вони його закручують. Ну, коротше, рішили, хай будуть кручені йо-, ці в них, кручені хвости. От і все. Е, так, е, це ж у нас, виходить, Дульсінея, да? Це Дульсінея, ото Дульсінея, це у нас жонка. Це жонка, у жонки було десятеро, ну одне пропало десь на п'ятий день, воно таке худеньке, худеньке було.
Як залізо проколола на следующий ну,
Е, і, да, кстати, да, залізо тільки прокололи і, і відійшло поросятко. Тож осталося в неї дев'ять, і в е, самому, виходить, утробі було дванадцять штук. Е, ну, диви, куди ти лягаєш на них? Ну, та по суті, якщо двадцять чотири дня прожили, то все нормально. Так, потім далі. Ну, з цією все нормально, в общем, е, оце дев'ятеро осталося і всі хороші. Оце єдине, що треба вже буде покаструвати. Ну, місяць, місяць покаструємо і вже в сорок п'ять днів будемо робити відлучку, як все добре. Е, в цієї, виходить, в Дульсінейки у нас теж в опоросі було дванадцять поросят, е, двоє мертвих. Е, що, що саме інтересно, що в цієї двоє мертвих, ну, е, не знаю, із-за чого вийшли, може вже під, під час опороса десь щось е, сталося, що вони там задихнулися, да? А, але, типа, у неї <clears throat> теж було десятеро, Е, Одне вона придавила і одне потім теж пропало. Тобто осталося восьмеро. Е, В цієї дев'ять, в цієї вісім. Але теж, е, дивлячись на те, що їм сьогодні вісім днів, вісім днів тільки.
Вісім.
Як це їм вісім днів? То поросюнчики, видно, що не голодають. <coughs> Я подивлюсь. Ей, ти боже. О, бачите, вісім днів оце. Ну, що? Що там ще? Пуповинка чи що? Ага, пуповинка. Нічого, каже, заживе. Е, ну, в общем, отакі теж прикольні, да? Доволі цікавенькі, гарненькі поросюнчики.
Та пусти.
Та ладно, пускай. Іди. Тут цей.
Мені поїли, спать пора, а ти їх тормошиш.
Та нормально. То, коротше, з ними теж все нормально. Ну, а оце що буде в Терези, я навіть, якщо чесно, не представляю, тому що вона якась у нас така ходила, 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 і непонятно, чи вона взагалі поросна, чи ні. Ну, до хряка вона не кидалася, що саме цікаво. А потім вийшло так, що... Підожди, я оцю штуку перекину, бо вона відкриває. Відкриває.
Розумно.
Вміє тільки раз, і це тільки не туди е, перекинув гусик і все, і вона зразу відкриває. Е, цей. Вона ходила у нас худесенька така вообще спортивна. Ну, можете подивитися відео там місяць назад, да, як ми до поросят заходили. А потім її як поперло просто. Ну, дебелий животяка, звісно, дебелючий, да? Мать Тереза. Тереза мать. Ну, не знаю. Поки що то немає молока. У нас що зараз дев'ять, дев'ятнадцять нуль нуль, кажу дев'ять. Да? сім часов. Скільки зараз?
Шість.
шість? шість часов. Ну, може й дотягне до ночі. Ну, видно, звісно, що вона барабанять її там так, що хана. Ну, нічого, щось, коротше, буде. Ну і отак, по суті, кроме свиноматок, сараю пустів. Тихенько стало так. <laughs> Роботи в мене поменшало вообще. Зайшов у них тут таке підчистив. І все, і собі лежиш, нічого не робиш. <laughs> Ні, ну а так, товариші трудяги, по суті, я вам так скажу, у нас все хорошо.
Пішли бройлерів різать.
Да.
Дорізать.
Зараз уже ми послідніх бройлерів приберемо, там у нас осталося штук двадцять, да, мабуть, двадцять п'ять штук.
Двадцять п'ять.
Ми їх вже уберемо. Фух, і трошечки, так сказати, після е, Великодня трошечки відпочинемо якийсь тижник. Ну, а далі, от красиво, ну. А далі будемо е, далі в роботу втикатися, трохи і вуличної роботи, трохи поїдемо на базу, трохи біля цих жевжиків. Може, в сараї щось пороблю, ну не знаю. Хотілося б, ну а там буде видно. Пішли, ще вам перепелів покажу. Так, а ось птічки. Птічки, королівські птічки, да? Коротше, щоб, може хто не знає, у цьому, е, в оцих от <coughs> В оцих перепелів ось біла грудка, бачите, і рижа. Рижа грудка — це півник, а біла — це пету... ця, е, це курочка. Ось, оце ось півник. А дай, ану. Чікс. Тікай. Ти хто? Ух, красивий ти який. Уже такий можна тебе чекнути. О, оце півник, бачите, красивий який. Та ладно, заспокойся. Іди, іди, щас я тебе закину назад. Хоп. Так, а от он курочка пішла. Куріпочка. Півників, до речі, багато. І оце півник. Ні, оце куріпочка. О, бачите, у неї отут хо- хо- холка така, типа біла. Ану. Кукурікають уже так цікаво. Тікай, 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 і ти тікай. Щас я закрию. Кукурікають. І цей, ми ось їх розсадимо. І е, що я хочу, білих е, віддільно, а тих же ж віддільно. Ну, вони вже доволі так гарненько попідростали, так що можна їх вже і прорідити. Ну, а так, вон дивіться, яка гарна курочка ходить. Іди, я тебе зніму. І красива, красива яка. А? Ага. <laughs> Тобі цікаво і нам цікаво, да? Не пускаю тебе до кормушки. О, це щас кукурікатиме. А ну, покукурікай. Ні? Ну, коротше, отак от. Треба у- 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 убирати, бо бачите, дуже. І отут, кстати, з оцією штукою треба теж щось робити. Більше, мабуть, вічка вже попрокусувати, щоб голова чисто гарно вилазила. М, А може, вони просто доростають, в пір'я вбиваються, да? Може бути таке, може бути. Ну, коротше, отак от. О, ростуть. Красота. Що, опять їсте? Боже, ви ненаситні, ну. Капець, скільки можна їсти? Красавчики які, да? Так, ну що, товариші трудяги, ладно, пішов я далі працювати. Все нормально, поросята будуть. Часто, звісно, тишина. Вообще, ви знаєте, аж зажили по-другому. Кажу, як це так, що не цей? Немає багато вичищати таке, комбікорм на місці лежить. Сипнув два відра в сутки і, і все, і все на місці. <laughs> Чудно так. Але скучно. Скучно, типа, вроді думаєш, хай буде, може, трохи легше, типа, ми, ми якось віддихнемо. Ну, вже як привикли до якогось режиму, то понімаєш, що, блін, скучновато без цього всього. Ну, ладно. Так, ну що, все, будемо прощатися. Всім до побачення, пока-пока.
Пішов я далі працювати. Все, невеличке відео, щоб ми, так сказати, з вами не цей, не, не втрачали одне одного. Забігли в сарайчик, пробіглися. Е, за результатом тоді, що в нас буде по Терезі, тоді вже будемо знати, бо, бо ще самі так. Ну, будемо чатувати. Ну, взагалі дуже хорошо, що вона, бо це б до Пасхи якби розпоросилася, <clears throat> було би дуже хорошо. Да? Манюня. Ох.